Друзі, я знаю про те, що ви чекали на цей ефір не менше, ніж ми, адже до нього долучився відомий екстрасенс, учасник битви екстрасенсів Каїн. Отож, обіцяю вам найнеочікуваніший ефір цього сезону на телеканалі Астрофеномен. Підписуйтесь на нас, коментуйте це відео, ставте ваші запитання до Каїна і обов'язково в наступних ефірах ми розглянемо разом.
Для якихось ритуалів має значення там, чи це повня, чи це молодий місяць, як бути із ритуалами?
Мгм. Значить так, дивіться, мої дорогенькі любі, ті, хто підв'язаний під природні процеси, я просто я дивний практикуючий, я не підв'язаний не під пору року, не під місяць, не під час доби і так далі. Я можу робити коли завгодно. Значить, це більше для починаючих, тому що що? Тому що це дозволяє більше налаштуватися. В когось день, давайте так, день до заходу сонця, він використовувався зачастую для грошей, для привлечення чого-то нового, для от таких от земних благ, як то кажуть. Ніч, більш вечірній час і нічний час, там вже на очищення було, там любовна магія творилася, деяка, і там творилися такі більш темні ритуали. Да? Якщо ми беремо фази місяця на темний місяць, чорний місяць, називають чорна луна, чорний місяць, темний місяць, либо отсутствующий місяць, да? В цей період можна робити, по суті, що завгодно. Як то кажуть, боженька не бачить. <laughs> Ой, значить, можна робити що завгодно. На темний місяць можна робити, в принципі, що завгодно. Якщо ми говоримо на зростаючий місяць, це ритуали на збагачення, привношення чогось нового, на примноження, це ритуали, які, скажімо так, будуть набирати силу постепенно, тобто це ритуали, які розтягнуті в часі. Це на коли ми хочемо примножити, коли ми хочемо втримати, наприклад, і коли ми хочемо чогось нового привлечь. Що там іде? Повний місяць. На повний місяць точно так же делается все, що угодно, як і на темний місяць, на чорний. На спадаючий місяць робляться ритуали, які на позбавлення від чогось, там хвороби, не знаю, лишній вес, очищення і так далі. Це на спадаючий місяць. На спадаючий місяць це, не знаю, там, отречение, избавление, очищение. Вот это вот сюда. Тобто, наприклад, остуди лучше делать на спадаючий місяць. Там, наприклад, якщо ви хочете відв'язатися від якоїсь людини, то на спадаючий місяць. Вот так.
Питання, яке цікавить абсолютно всіх. Чи використовує Путін магію в війні?
Да, конечно. Конечно, використовує. Ну, це вже знають, наверно, просто всі. Конечно.
Які саме ритуали він використовує на сьогоднішній день і у війні, і для себе? Чи можемо ми, скажімо так, поговорити про це і хоча б приблизно розуміти, як ми можемо оберігати себе?
Значить, по-перше, точно 100% використовує ритуали на захист себе та очищення себе, це 100%. Використовують вони ритуали задля підняття, умовно кажучи, бойового духу своїх солдат. Використовують вони на побєди. Ну, не дуже добре працює, але і гарно, що воно не дуже добре працює. Слава нашим ЗСУ. Вот. Значить, використовують для побєд деяких, для проривів, для підняття бойового духу, для, не скажу, що захисту, але, скажімо так, на втримання деяких позицій. Ну, там вони трошечки, як це кажуть, як зараз секундочку, приходить потреба, тоді і використовують що. То зараз я гляну більш. Ну, більше Путін, звісно, використовує для підтримання себе, на підтримку себе. Так. Ритуали, конечно, тут не всі такі прям, ну, тут прям чернуха-чернуха, честно говоря. Тут і за допомогою мертвих, потому що некромантія, тут, давайте так, тут колдуны разных конфессий и разных вообще практик, на самом деле.
А що стосується, до речі, України, чи використовує Україна магію у війні?
Да, використовує. Причому, давайте так, використовує як і, давайте ще отклонюсь в сторону Рашки. Там використовується магія не тільки для самого Путіна і не тільки для війни, а ще і для нападок на наших практикуючих. Тобто там є свої, в общем-то, овечки в рясах, <laughs> називаю їх так. Овечки в рясах — це не про церковність, це про мантії і так далі. В общем-то, є свої овечки в рясах, которые, скажімо так, глушать і нападають на наших практикуючих. У нас теж є практикуючі, які дають там і відсіч, і так далі. Тобто це такі от магічні войнушки, називаємо це теж так. От, але Україна також використовує магію у війні як і для захисту територій, більш-менш, да. Хто-то держить купола, хоча вони трошечки безполезні в этом деле, ну ладно, якщо хочете, то використовуйте без проблем. Вот, є праця для військових, є праця для того, щоб склалися обставини так, щоб можна було, наприклад, на якихось проблемних точках або просунутися, або вберегти себе. Вот. Я працюю, наприклад, в цьому випадку більше на постановку захистів окремо для бійців. Я працюю, наприклад, в моментах, коли треба, ой, як би це сказати, зараз.
Коли треба поставити захист для самого бійця, для підрозділу, можна сказати, тобто це більш групові, більш особисті. До мене матері звертаються, я більше працюю так. Тому що я все-таки вважаю, що це більш направлена робота, яка дасть більше користі. Вот, і плюс ми з Олександрою часто працюємо на сведении обстоятельств, так сказати. Тобто ми просимо Всесвіт, щоб склалися обставини так, щоб, по-перше, не знаю, десь це не пряма магія на то, щоб где-то що там і куда-то хорошо попало, да? Це магія, коли ти трансформуєш трошки реальність в плані тому, щоб вдалося десь щось прекрасно зробити. Тому що ми прагматичні в цьому плані, тому що магія ракетами не стріляє, і магією ми нічого ніде не вразимо. Да? Ми можемо зробити ті обставини, які будуть благоприятствувати або, там, не знаю, наприклад, відтіснення ворога, втримання тих же позицій, тобто ми притягуємо обставини. Отак. Сподіваюсь, хтось щось поняв, а то якось сумбурно.
Зрозуміло, так. Думаю, що нашим глядачам буде зрозуміло. До речі, от на рахунок цих от магічних війн, магічні сили України та Росії, вони рівні, чи все ж таки хтось перемагає в цій війні магічній?
Тут не можна судити про рівність та нерівність, тому що, давайте так, у них хватає трошечки таких з приветиком, да і в нас їх теж хватає. Поэтому судити і совсем, знаєте, знецінювати ворога, як і магічно, так і не магічно, теж неможливо. Поэтому, ну, тут тягаться, тягаться, тягаємося, как говорится.
Угу. Угу. Каїне, власне, раніше до війни досить багато було книг, заговорів, шепіток і так далі, написано російською мовою, в тому числі безпосередньо самі російські, власне, маги, віщуни і так далі розробляли це. Наскільки на сьогоднішній день є доречним безпосередньо використовувати російські ритуали, чи все ж таки їх можна якимось чином перекласти на українську мову, так як, наприклад, це відбулося із церквою, так, коли від московського патріархату безпосередньо перейшли до українського?
Давайте так, якщо ми дивимося з більш такого ненависницького погляду, то можна перекласти без проблем. Я, наприклад, я особисто я, і наскільки знаю Олександра теж, ми не використовуємо взагалі все те, що кимось зроблене. Тому що, по-перше, ми не знаємо, для кого зроблене, для чого зроблене. Ні, прочитавши заговор, можна понять, да? Но ми не знаємо, в якій ситуації це зроблено, що предшествовало для написання этого заговора. Давайте так, з другої сторони, яка ситуація була в тієї чи іншої людини, для якої зроблене це замовляння? Значить так, універсальні речі є, їх дуже мало, але вони є. Це таке поняття є.
Це перше. Друге, все рівно те, що знаходиться в інтернеті, воно для когось колись було писане, для когось колись було розроблене. Ми не знаємо, в якій ситуації була людина і яким чином в неї то чи інше програлося. Тому що, пишучи, наприклад, свої замовляння, ми розуміємо і вкладаємося тим, що ми розуміємо, як це піде, якою дорожкою це пройде, чим це може, в общем-то, як би це сказати, аукнуться і так далі. Поэтому я вообще не советую використовувати все готове, але тим не менш, якщо хочете, можете. Якщо хочете, можете перекласти на українську мову, і це буде вашим деяким таким вкладом на підсилення дії того чи іншого замовляння. Якщо хочете, можете використовувати вашу Степанову, господи прости, це Дар'я Донцова в мире, знаєте, в мире магії. Прочитала етикетку від шампуня і так вдохновилась на 200 книжок, так і ця. Десь стільки можна було запитів знайти на ті заговори, щоб стільки написати, перепортить тої бумаги і палітурки, понимаєте? Вот, поэтому, в принципі, можете використовувати, але я раджу все-таки розробляти самим.
А на території, де багато загиблих, наприклад, там Донбас або Херсонщина, що там буде в майбутньому, як приводити ці території до ладу, чи є в нас такі сили, власне?
Давайте так, давайте, ну, з цієї сторони я буду, так як я працюю в цій стихії, як то кажуть, да, я буду трошечки зараз, можливо, неприємний. У людини три составляющих: тіло, дух і душа. Душа після смерті одразу йде в свої світи, вона нам недоступна, ми до неї закликати не можемо, звати не можемо, нічого ми з нею робити не можемо. В неї свій шлях, вона недоступна. Тіло, ну, понятно, що предано землі і так далі. Що стосуємо духа людини, це остаточна інформація про життя, як флешка, умовно кажучи, да? Дух містить всі знання за життя людини. Дух не обов'язково, в дуже рідких випадках дух лишається на місці. Дуже-дуже-дуже в рідких випадках. Поэтому, якщо ми говоримо про тіла, ну, понятно, що то, що буде доступне, буде ексгумоване, то, що доступне, буде зазбиране, зачищене і поховане, скоріш за все, в братські могили. Якщо ми говоримо про те, що не буде знайдене, про те, що взагалі не, як би це сказати, і не буде знайдене, і не буде, скажімо так, згадане, ну тут уже, а що ми тут можемо зробити? З одної сторони, з другої сторони, нічого поганого від того дійсно не буде. Задача, тут трошечки переноситься задача на тих людей, чиїх рідних, друзів і знайомих. Якщо не знайшли, ваша задача перше – поминати людину, друге – пам'ятати людину, третє, в общем-то, ну, в общем, хранить пам'ять і чтить чоловіка. І, по суті, все. Це достатньо для того, щоб, перше, дух був спокійний, і, по-друге, щоб духи, вони завжди, майже завжди спокійні. А неупокоєний про себе нагадає. І нагадає він не на тому місці, де загинув, А, скажімо так, нагадає тим, кому це можна нагадати, тобто своїм рідним, друзям і родичам.
Тобто правильно я розумію, що в майбутньому ті території можливі для життя, так?
Ну, звісно, ну, давайте ще з одної сторони. І перша, друга, давайте так, померло достатньо людей, але ми ж живемо на землях, і якби все норм. Точно так же і тут.
Що таке приворот? Коли він потрібний і чи потрібен він взагалі, в принципі, тому що багато думок різних спеціалістів дійсно розходяться.
Ой, приворот. Що таке приворот? Приворот – це сурогат любові, який ми визиваємо в тій чи іншій людині. Привороти роблять дуже закомплексовані. Чесно говоря, мене можна тут зненавидіти, дозволяю. Приворот люблять робити дуже закомплексовані, егоцентричні, егоїстичні люди, які свої інтереси і бажання ставлять вище життя іншої людини, нормального течення життя іншої людини і дещо навіть психологічного стану іншої людини. А почему я кажу, що закомплексовані і з низькою самооцінкою? Потому що тільки така людина може бути, давайте так, задоволена тим сурогатом любові, який дає приворот. Приворот, він, давайте так, на начальних етапах, да, він дає дуже прикольну картинку в плані тому, що від вас там условно пісяються кипяточком, від вас прям, в общем-то, тануть і так далі. Але по истечению времени це становиться дуже-дуже токсична любов. І, ну, хтось мириться з тим, звісно, а хтось потім ходить і думає, і думає, боже, піти б до якої бабки і зняти той приворот, тому що він мені набрид. А зняти приворот, давайте так, спочатку зробити приворот по своїй волі, а потім по своїй волі його зняти ще тягше, ніж би, скажімо так, до спеціаліста звернувся той, хто ходить під приворотом. Вот, значить, приворот. Дуже паскудне действие, я не роблю такі ритуали, але і не засуджую тих, хто робить, і тих, хто, ну, я вообще человек не осуждающий, вот условно вообще. Робіть, що хочете, хоть по... <clears throat> Ладно, не буду продолжать. Робіть, що хочете. Але ви повинні розуміти, що за приворот в итоге вам трошечки, ну, вас трошечки життя потім поставить раком. І це буде не отой бумеранг, про який говорять, а це вже буде достатньо конкретна розплата. І вона не буде якоюсь там, скажімо так, міфічною і так далі. І не тому, що ви зробили приворот, а вона, скоріш, буде тому, що ви зламали людинці життя. Тому що після приворотній момент, який переживає людина, яка виходить з привороту, він дуже-дуже паскудний. Є люди, які не можуть отямитися, оправитися від приворота в принципі. Там дуже велика і громадна робота має бути як і психотерапевтів, так і магічна.
Приворот за один день, за 3 дні, так як це досить багато сайтів пише, можливо? Чи скільки потрібно часу для того, щоб він, власне, увійшов уже в дію?
Ні. Адекватні нормальні привороти, перше, вони дуже дорогі.
По-друге, для привороту потрібно, для привороту не присушки, не сексуальної прив'язки, то, що дуже схоже на приворот, але їм не являється. Для нормального привороту потрібно від, зараз скажу, від 3 місяців десь до півроку. Для того, щоб він розкрутився, увійшов в силу і потім діяв.
Угу. Яка плата?
Да.
А щодо плати, яка плата? Ну, тобто, зрозуміло, якби так, там, що підношення і все інше буде безпосередньо робити сам практик, а, власне, людина чи буде в майбутньому якось платитися, наприклад, умовно кажучи, зменшувати кількість свого життя або втрачати якісь інші ресурси свої?
Я так розумію, що ви питаєте про той же условний бумеранг. Я та людина, яка не дуже вірить в бумеранги. Я точно розумію, як коли вам життя може поставити вас дійсно раком, для того, щоб ви піймали свій кармічний урок. Але це не буде бумерангом, ні, це буде урок именно. Так от, людина буде платити скоріше не тоді, коли зробила сам приворот, а тоді, коли цей приворот будуть знімати з жертви привороту. Вот тоді ваш кармічний урок ви сполна, в общем-то, хлібнете. Чим може бути, давайте я розкрию вам тему, ладно, чим може бути плата за оце все? По-перше, ви окажетесь в схожій ситуації, ви окажетесь, наприклад, ну, тому що тут скоріше буде щось любовне. Перше, ви окажетесь у схожій ситуації, ви окажетесь в ситуації або з аб'юзером, або з використанням вас. Ви, в принципі, можете не знайти потім собі нормального, адекватного, здорового кохання. Або ж це може бути, знову ж таки, плата здоров'ям, або деякими нещасними випадками, в яких ви сядете і подумаєте. І ви, давайте так, оцей бумеранг, який приходить після привороту, ви от в той момент, коли він прийде, ви сядете і задумаєтесь, і ви точно будете знати, за що це вам прилетіло.
Ну і, власне, останнє запитання. У нас наближаються великодні свята. Зрозуміло, що велика кількість людей буде у церквах. Які великодні ритуали і як потрібно оберігати себе, власне, саме в церквах? Тому що там, знову ж таки, TikTok, поради на рахунок того, якщо до вас підходять, запитують, скільки там часу, просять купити свічки, чи дійсно це так, чи все ж таки це більше міфологічна складова?
Питають час, просять купити свічки і, зараз скажу, просять посчитать купола.
Порахувати купола. Угу.
Да. І, кстати, і ще можуть попросити порахувати, скільки раз позвенів колокол. В принципі, я вважаю так.
Я трошечки іноді, знаєте, там, де хтось бачить містику, я її не бачу, я скоріше бачу відношення людини до того чи іншого дійства. Якщо ви людинка, ну, дуже сердобольна і все приймаєте близько до серця, то цього можна не робити. Я в деяких випадках людинка дуже черства, і якщо я зробив якесь діяння, яке може з собою щось повлечь, в мене є там свої штуки. Але чим більше ви зациклюєтесь на тому, що, Боже, а може не треба було робити, тим більше ви собі самі накликаєте тої біди, ніж воно подрозумівалось в итоге. По-перше, на великодні свята які ритуали робити, не знаю, тому що я далеко не християнин, я не розумію і вообще, чи можна, чи робилось там щось на ті великодні свята, чи можна там щось робити вообще. То, що великодні, то до вас. То до віруючих. Так, перше. Друге, як себе захистити у церкві? По-перше, якщо хтось захоче щось зробити, ви себе там не захистите. Але, да, дійсно, будьте обережні зі свічками, з довірою, щоб хтось вам давав якісь свічки, до подачок там кулічиків вот этих всіх, до пасочок, до яєць і т.д. т.п. Тобто, давайте так, ви прийшли зі своїм, і ви пішли звідти зі своїм. Всьо.